Панове, привіт! EA випустили таке промо, яке дає можливість трохи подорожувати у часі, наприклад, на 10 років назад, коли у FIFA 17 були такі гравці, як Марко Ройс і Кріс Смоллінг, які пам'ятаються через роки, особливо як рарний Смальдіні міг навіть навесні грати у топових складах. Ну а Марко Ройс — це просто обкладинка FIFA 17. А ще мені випав Хуан Мата піком 1 з 3 85+, тож аж три цікаві карти підуть разом зі мною за нагородами у Champions.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Марко Ройс, Кріс Смоллінг і Хуан Мата. Хочу грати зі всіма. Що з того вийде, не знаю. Ройса кинув, зайшов. Смолінга кинув, зайшов. Мату кинув, не зайшов, але є тренер і зайде. Прекрасно. Там Куртуа хоче компанії. Все, команда готова. Суперово. Добре, трошки не так. Карерас нехай відпочине. Ми отак зробимо. О, з Мілітао і Смолінгом. Хай так буде. Значить, і в них повна хімія. Я за це і не думав. Прикольно, прикольно. Ну, питання тоді залишається в тому, щоб в інших карточок хімія була. У Смолінга немає гачка. Все інше в нього є. Гачок, який, до речі, вийшов Руду Гуліту. Але там треба грати довбаних 15 матчів у бронзовому кубку. У Ройса є золоті фінеси, це чудово. Є ще Rapid, Technical, Incisive. Чіпшотик навіть, якщо що. Nice. Але шкода, що 4-4 не дали ніде п'ятої зірки. І Мата теж 4-4 не дали теж йому ніде тої ще одної зірочки. Ще би може йому додати якогось лонгбола, ping pass, бо згадую Касорлу. В Касорле було все. А, він такий прикольний, до речі, прикольний. Дивись, дивись, який малий. Ого. Ну, Смолінг такий, до речі, я думаю, він масивніший буде. Він якийсь ще стрункий виходить. Ван Дейк ширший. Смолінг як Мілітао практично. Марко Ройс. Недостатньо блондин. Ван де Вен тут прокачаний гарно. Угу. Піна на фланзі, Шеркі справа. Мата пасулю, добре, нето. Нето, Кройфі там є. Кройфі там є. Вишукано. Кройфі! Ай! Гарно, Кройфі, Марко Ройс! Марко Ройс! Ліва! Молодець, Марко! Мата! Молодець! Хороший удар. Хто там казав, що удари низом не йдуть? Та... Чисто! Вау, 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 який підкат! Мілітао! То було ризиковано, але треба було. І тут контратака! Йоган Кройф, яка передача. Марко Ройс не пробачить, звісно, Марко Ройс. І ледь не поплатився пропущеним. Мата. Мата. Хопа. Кройфі роби. Кройфі проти Менді. Мерді. О, Кройфі. Вишукано. Вишукано. GG.
Інкапі Рейд Фокс, що? Що це за команда якась? Оце, до речі, те, що я вам кажу про Піреса, коли він у вас є можливим до вибору. Він б'є і грає значно краще, ніж ви чекаєте. Педро Нету! Nice віддав! За це ми любимо Педро Нету. З такої відстані. Опа. Опа, Парк! Молодчинка, от чому цінуємо Парка. Здається, дивишся на от його стати такі, та що, з Парком ще граєш? А він паше. Один з найпрацьовитіших гравців в моєму клубі. А Парк дешевим був, правда? Десь до 200 тисяч. Кройфі розкішно. О, Айтана Піна. Добре, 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 дуже, дуже добре. Кройф відрізав. Ройс, як, Марко! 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 Що це таке? Ну як ти два моменти мені впоров? О, Кройфі, о, Кройфі!
Уф!
Чекай, бо я пропустив такий гол непотрібний. Давай, давай, Марко. О, так, ніфіга собі. Виконай! Нету! Красунчик. Кріс. Нахрен пішов. Тух, Куртуа. Давай, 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 роби його. Роби його. Заїр, Емері, красунчик. Перший м'яч, Кріс. Кріс, красунчик. Ройс, Кройфі. Добре. Кройф елегантно. Ройс розкрутив дуже добре і Педру Нету до побачення. В таблиці. Ла Круата. Опенда. С'єна дають мотор, то так смішно. Кидай, добре. Нету, Нету, Нету. Нету, звісно, заб'є. Я б ще жовту дав Нойеру за те, що він такий агресивний. Nice, Смолінг, красунчик. Грай, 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 Кріс, Кріс, красунчик, Кріс, молодець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ти ха-ха-ха. Чоловіче, ти ким побіг? Піною? Граю, граю, граю. Кріс Смолінг.
Кріс Смолінг. Можна. Марко. Марко, роби. Гарно. Мата. Уф. О, мата, це було вишукано. Це було по-матівськи. Матюкнув. Кріс Смолінг, красунчик. Ой-ой-ой, Кройфі. Ні, ну це GG, ти куди побіг? Алло, це Педро Нето. Угу. Угу. І of course Піна. Куди ж без неї? Кріс Смолінг. Ого. Ого, і ще й таке зайшло тут на сантиметрах, ти шо? От вам Піна з фінесами, а не з лоудрівеними. Зле. Nice, Заїр, важливий гол. Ну-ну-ну, Кройфі, роби. Нащо? Навіщо? Супер, Кройфі. Фух, Куртуа, дякую. Кріс. Кріс. Добре, Кріс. Коли береш карту за 20 тисяч просто вайбами FIFA 17, ти думаєш, він може тебе трошки і затопити. Але він молодець. Добре, мата! Мата! Бляха! Мата! Мата! Мата, Хуан Мата, que te pasa? Que golazo! Як виконав? Мата, Хакуна Матата! Парк Пасолю, Марко, ти щось не стягуєш рівень Смолінга і Хакуни Матати, Марко. Добре, Кріс. Опа. Ну гарно ж! Інсайсів добре пішов. Сюди, Кройфі, Кройфі, GG. Йоган Кройф. 5-2. Карлос Альберто Дер Мілітао, то по-нашому. Рарда Гансен. Алексій, звісно, і звісно, і звісно. Клаудія Піна. Скільки матчів поспіль Клаудія Піна?
Кройфі. Кройфі. Ух, Ройс! Nice! І Марко Ройс! Марко Ройс, який удар! Ройс шостий, Кройф четвертий. Ну, пробачте. Мата! Але він вигризає. Я аж з радості м'яч загубив. Атаку. Ага. Кройфі. Йоган Кройф. Все так делікатно, вивірно, все як треба. Мата, мата! Смолінг, та я вам кажу, Смальдіні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Прогнав, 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 прогнав. Fuck! Дуже по-дурному, дуже. Мата пасулю. Ну це ж гарно. А, по-дурному, по-дурному, по-дурному. Згідний, згідний, я більше не буду. Кріс Смолінг. Кріс Смолінг. Ой-ой-ой, махнув мене. Кріс! Кріс Смолінг! What a beauty! Яке перехоплення! Кройфі грай, Кройфі, Кройфі, Йоган Кройф, Йоган Кройф! До побачення, боже мій, як було гарно! Який таймінг, Йоган Кройф! Як пішов спадки Едер Мілітао суперника, Hasta la vista! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Відчайдушний стрибок Мілітао, який думав, що буде удар. 13 є, і ще один метчик. Рос, Гвардіол. Ну, Доку і Нету то... Боб еволюційний. Що за команда якась така незвична? Таку. Ой, nice. Педро Нето докрутив корпус, красунчик. Ай-яй-яй. Кріс, боже, який він класний! За 20 довбаних тисяч. Оу, Хуан Мата, Хуан Мата, Хуан Мата! Гол! Як він добив. Добре, що там захисниця та мала попалася, бо суперник грає з класною центральною захисницею. 14-1. Закінчили. Сьогодні без втрат. Кройф на страйкері, Мата на цапі і Кріс Смолінг у центрі захисту. Ройс, звісно, розчарував. Розчарування сьогоднішнього вечора. 5 голів, 4 асисти. Трошечки не вистачає Якоїсь зарядженості. Якийсь він недостатньо агресивний, не знаю, якийсь як спить, якийсь м'якенький. Може, п'ятої зірочки на фінтах десь не вистачає. На 200к nice карта, на 435 щось за дофіга. Зрештою, в нього є повна хімія, коли ти купуєш. Може, тут тому ще така націнка. Мата nice. 7 голів, 5 асистів. Касорла по пасах розкішний був. І п'ята на weak foot і. Але в контролі м'яча Мата прикольніший точно, бо в нього моделька така, він худенький. Цікава карта. На свій 60 деф дуже гриз м'ячі. Кріс Смолінг взагалі здивував. В нього немає гачка, я того боявся, що може йому того не вистачить, і ще я не впевнений був, як він з рухливістю. Але з рухливістю питань немає, а за рахунок довжини ніг він стільки дістав м'ячів. Ну і Кройфі на страйкері. Я не думав, що він мені там сподобається, але він мені там сподобався. Що там по інформах є ширки якісь, давай. Ти хто? Аканджі? Аканджі в Інтері? Ото я втикнув. До речі, еволюційна трохи карта. Така еволюційна, що срав пес. 83 плюс 10 штук, що продаються. Єй, промо! Це не Мессі, воно щось не те. І це не Ройс, бо це... Боже мій! Що ти таке взагалі? Якась Ірландія, навіси? Хто ти? Мак Клін якийсь, та? Я в шоці. А він, до речі, срібним якимось був, ні? Що йому дали цю карту? Чим він пам'ятний? Є опис чи нема? Оп-оп-оп. Та йоп. Угу. 10, 85 плюс. Без промо. Угу. Але Ольмо вчора поклав Еспаньолу, та ти шо, аж весь стадіон затих. О, боже, в нас проблема. Ага, я знаю, що ми зробимо. Секундочку. У нас є гравець, який зараз продасться 10 разів. Чисто Євгенцю побачив, що 27 500 для Ван Дейка то щось замало. І накупив собі таку трішечки культурно. 10, а кажуть, що в цих паках не буває промо, що тут завжди рарне. А ну подивимося, чи то так. 87 плюс. Так, дійсно, тут немає промо. Ну, гаранта одного глянемо. Дайте хоча б Смолінга. LV. О, я згадав, то така дупа. Fuck, я взагалі не зрозумів, хто то такий, чого він тут опинився. Нвакаєме. Нема промо. Якась манюня піна. Ти серйозно? Та відчепися, Клаудія. О, з Реалом. А Мбаппе рарний зараз чи ні? Я йому дизайн дам, єй, на що мені потім? Це тренд. Fuck.
Ох, багатіємо. Бо тут може бути Месі, тут не може, але тут може бути Кріс Смолінг. Дайте Смолінга першого власника нормально, до речі. Ні, Фонте, ні. Не дали мені Кріса Смолінга. Ще й теж без гачка, до речі. Лео Мессі. А ну, може бути диво чи ні? О, щось є. Ні, то якась Месія маленька якась. Дивіться. Що це таке? То като, то чекай, чекай. Ні, то не Інтер Майамі, то якась дупа. Нельсон Олівейра? А він взагалі хто такий? Що він тут робить? За що він в цьому промо? Хто це? Інформ, дякую. Єй! То я награвся з Ройсом і ще й не дуже на ньому втратив, виходить. 425. Десяточку, nice. Я готовий був 100 тисяч на ньому втратити, щоб побавитися сьогодні. Сподіваюся, сьогоднішнє відео вам сподобалося і ви не забудете за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.